Так, панство, трошечки вам хочу показати, як готуватися до чогось. Сьогодні, дивіться, дощ. Яке у нас там 15 сьогодні травня? Дощ. Завтра дощ, післязавтра дощ, сплошний дощ. І на дворі температура десь градусів 18, ну, до 20. І, ну, достали вже ці дощі, забембала вже ця погода, не дає нормально працювати, і треба постійно виходити з ситуації. І от мені задають там питання, а як зробити так, щоб в тебе все було на пасіці постійно добре? Треба дуже багато вчитися. Пояснюю чому. Тому що з року в рік ну ніяк не попадає. У мене ще не було такого, щоб з року в рік йшло один в один. Один в один тільки йде там технологія того, що ти використовуєш на пасіці. Але ти постійно вносиш корективи. І в цьому році знову куча корективів. Для чого? Для того, щоб підлаштуватися під погоду, під економіку, під бджолу, під розвиток природи, під розвиток, біологічний розвиток бджолиної сім'ї, під якісь медоноси, під якусь кочівлю, під якісь плани. І все це постійно йде корекція. Тому професія бджоляр в цьому плані дуже складна. Якщо ви хочете отримувати стабільно результат, вам треба бути, ну, грубо кажучи, винахідником, постійно винахідником. І от в цьому вся історія. Ну, ми ось тут зробили от канді. Да? От бачите, яке воно канді повинно бути. Це я вам хочу показати, яке повинно бути канді. Дивіться, рука. І як воно отакого уровня канді повинно замішуватися, отаким, воно повинно бути таке, як тісто. Для того, щоб заповнювати кліточки, для того, щоб робити пересилку маток. Тому що я за свою вже історію багато маток підкупляв, і багато маток підкуплялися. Ну, коротше, люди некваліфіковано їх пакували. Дуже некваліфіковано. Через то хочу вам це показати. От таке повинно бути канді. Руки, понятно, будуть чуть-чуть липковаті, тому що це ж, ну, цукор. Але отак воно не повинно липнути до рук, не повинно кусками оставатися. Це правильне канді. Таке канді, навіть якщо вулик просто положити, то воно не потече по рамках. От і все. Без кульочків, без нічого. То воно не буде текти по рамках. Бачите? Гарненько як. Канді запам'ятали, як воно робиться? Береться цукровий сироп інвертований, береться пудра і вимішується. Цукрового сиропу на цю порцію треба буквально стопка. Ну, 50 грам. І все остальне пудра. Так. Є в нас цей. Далі беремо кліточку. Є старі кліточки, бачите, можна брати. Ну, оскільки маємо відправити для учениці, то беремо нову кліточку.
Так, ці кліточки. Багато хто вже знає, як вони працюють, багато хто не знає. Значить, система проста. Тут є отакі от гарпуни, для того, щоб з'єднувати їх в кластери. Отакі от. Далі. Тут є два відсіка. Один відсік великий такий, другий поменше. Менше — це суто кормовий відсік. Оцей от. Цей відсік, він створений для того, щоб випускати матку. Тобто сюди заложуєте канді, і тільки небагато, якщо ми говоримо про підсадку матки. Бджоли вигрібають, або матка там вигрібає з тої сторони бджоли, з тої сторони матка, і вона сама може вийти. Через цей відсік це суто кормовий відсік. І всередині є отака от заслонка. Ну, руками її практично неможливо дістати. Я думаю, побачили, що тут є заслонка. Треба стамеску взяти. Хоча... Ні, так не дістану, треба стамеску взяти. Все, оця заслонка тут слугує для того, щоб... Так, пересилаємо, забираємо, підсаджуємо. Все, нічого складного. Ну і багато хто не розуміє, для чого тут ось ця от штука. Це для того, щоб набирати сюди бджолу по штуці. Або підсадити маточку. Коли тут вже всередині все зроблено, що необхідно. Тоже отакий от момент. Тобто на одну бджолу, грубо кажучи. Наша задача зараз їх наповнити, ці кліточки канді. Це іменно пересилочна. Точніше, ну, можна її використовувати як для маточників, тому що вона висока. Можна використовувати як пересилочну. Це не пересилочна кліточка, тому що вона має подвійне призначення. Сюди маточник можна чіпляти і як інкубатор використовувати. Вона висока, а низькі пересилочні. Не розумію, звісно, на що низькі робити пересилочними. Для чого так придумано? Оце сама класна клітка, вона універсальна. Так, беремо, заложуємо канді сюди. Опс. І беремо, заложуємо сюди. Так. І якщо трохи десь багато наложили, не проблема. Опс. Все. Кліточка готова до подальшого використання.
Все, всередині є канді, можна пригладити, щоб красиво було. Воно не потече, з ним нічого не станеться. Сюди сипаємо матку і сипаємо цей. Зараз вам далі покажемо, як це робиться саме так. І набираємо стільки кліточок, скільки нам треба. І все. Набрали, поформували і тільки з отакою підготовленою кліточкою йдемо відбирати маток. Чому тільки з такою підготовленою кліточкою? Причина дуже проста, тому що коли вже тут будуть бджоли, ви почнете там щось брати отакого, цей, ліпити щось, ті бджоли будуть вилазити, матка буде вилазити, коротше, буде не так, як треба. Отак беремо, готуємо і відправляємо. Ну, коротше, дивіться далі. Ти, Аничка,
Працюю.
біда мати хлопця бджоляра, да?
Дивись, скільки.
Що ти?
Скільки в мене курчаток тут, га? Ціле відро, там їх багато.
Ого-го-го-го-го-го. Відбираєш курчат.
Ну.
Ну все, висиділа?
Вилуплювати, так, висадила все.
Це ти їх з бігудів пересаджуєш в кліточку.
Ні, кліточки в мене завершились, один буде бігудь. Ось маточку туди зараз зловлю, пересажу.
Я понял. То що це, такий відводок тебе чи що?
Да.
Відводочок тут?
Гарний? Подобається? Я вам туди вощинки поставила трошки, вощина Кулакова.
Молодець. Ну, вощина Кулакова це топ, тут навіть не треба нічого більше говорити.
Тут навіть нема що обговорювати.
Да. Завдяки цій вощині в мене закінчились проблеми з хворобами на пасіці. Тому, ну, коротше, вощина Кулакова це однозначно. І ти кажеш, що курчаток висиджуєш, да?
<laughs> Маточки, дівчатка. Диви, яка бігає тут. А, до руки пристала. Он яка.
Угу, маленька яка.
Такі крупні, хоч ще й не плідні.
Ну, то, що крупні, то просто, певно, що щось ти трошки знаєш вже. Що ж ти вмієш робити, да?
Та ні, ерунда, що ж там того кучерявого Назара слухать. <laughs> То все дурниці, мені просто пощастило, правда ж?
Да.
Опа.
Такі от відводочки на українську рамку. Таке життя. Так, колеги, коли кліточки напаковані, беремо кліточку. Раз, бачите, запаковану канді. Отсовуємо в цю сторону. Беремо її як шприц. Отак от. Беремо бджолу. Опс. Все, ми набрали бджоли. Можна взяти більше. Ну, як правило, для пересилки матки вистачає 5-7 бджілок. Цього достатньо. Якщо ми бачимо, що недостатньо, наприклад, сюди попало 2, сюди попало 3. Ми беремо і в ручному режимі додаємо. Ну. Опс. Отак бджола вам нічого не встигне зробити. Так, раз. Раз.
Раз. От. Оце гарна картина. Да? Якщо, то есть дивіться, понятно, коли ви наловчитеся собі раз-раз, взяли, набрали, набрали, набрали і все. Не хватає, десь не можете, мало досвіду, ще щось руками. Раз, раз. Далі. Оскільки ми пакуємо неплідних маток, ми матку зараз не мітимо. Чому матки не плідні, тобто молода матка, чого вона не мітиться? Тому що коли ця матка піде на обліт, їй буде краще видно для пташок. І просто її хакнуть. Через то ми того не робимо. Далі беремо маточку. Можна з цим жовтим знімати, тільки що я не з жовтим забрав, бачите, тут маточка вийдена. Опс. Достаємо. Оп. Достали маточник. Бачите, вже ця матка його всередині майже розгризла. Далі. Ну, як правило, матка сама піднімається. Не хоче маленька. Опс. Оп. Матка молода, може полетіти. Для того, щоб вона не полетіла, обережно з нею працюємо. І всередину. Все, готово. Бачите, попри те, що вона не плідна, вона велика в розмірі, дуже велика, навіть, я б сказав. Все, готово. Отак воно виглядає. І так відбираємо, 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 поки не надоїсть. Або стільки, скільки треба. Все, взяли. Далі. Ми тут вже ще одненьку запакували. Взяли. Отак з'єднали і пакуємо до відправлення. Запакуємо маток, покажу вам, як їх пакувати в коробку можна так, щоб, скажімо так, їм було добре. Все, коли матка не плідна, не мітиться. Ну, може там люди попросять помітити, це вже інша історія, але не мітиться. Я не рекомендую в будь-якому випадку мітити. Но якщо ви відправляєте плідних маток, то її треба помітити. Ото інша історія, це не плідні. Дивіться далі. Так, колеги, пакуються маточки приблизно так. Беремо якийсь ущільнювач. Далі беремо коробку, яка б була дуже висока. Можна побачити, наскільки різниця, да? Тут сантиметрів, напевно, що 15. Далі маток, якщо кількість дозволяє, фіксуємо по діагоналі. Відповідно, вони вже нікуди не дінуться, тобто ними не буде кидати. Щіплюємо їх в один каркас. Обов'язково робимо вентиляційні отвори, само собою. І Ось таким от чином ущільнюємо. Іменно ось так. По-іншому не треба. Не треба нічого обмотувати, не треба нічого. Це іменно тако ущільнюємо. Далі наверх сюди кладемо ще додаткове ущільнення, щоб ось до продухи були, щоб кругом були продухи, тільки щоб точка була зафіксована. Все. І потім цю коробку, коли вона запакована вже буде, поміщаємо в коробку трошки більшого формату. Вона тоді буде виглядати ось так. Це щодо правильності транспортування маточок. Ось так от раз. Можна трошки нижчу, можна її підрізати. І тоді буде великий запас додатковий повітря. А ця коробка, ну так само можна якимись точечками, ущільненням, просто по хрестику зафіксувати. І все. Головне, щоб був повітряний карман, і тоді маточка гарно доїде. Все, от такі речі. Можна по-іншому, як вам завгодно, фіксувати знизу тут маточок, але ваша задача їх зафіксувати, щоб вони не їздили, щоб вони не йорзали, і тоді вони гарно доїдуть. І ні в якому разі, ні поліетиленом, ні стрейчем, ні ще чимось не обробляємо. Ну, а в цій коробочці невеличкі такі отвори, тому що на почті їх просто-напросто тоді в стрейч візьмуть. Треба ж не допустити, щоб її взяли в стрейч. От і все. Тут великий вентиляційний отвір, тут можна просто пару дірочок зробити, і цей запас повітря, який тут є, для цих маточок вистачить. От і все. А ось ще один спосіб фіксації маточок. Бамс. Все. Тобто, якщо треба мало маток відправити, або там, ну, коротше, не по габаритах, що буде там, не можна по діагоналі положити. Берете скотч і просто раз, і приклеїли. І все. Можна на сторону приклеїти, як хочете. Ну, оце доволі практично. Плюс тут знизу, бачите, як я зробив. Отак раз. І вже тут є повітря. І маточкам там буде дуже добре. Можна просто коробку таку закрити і все. Просто закриємо цю коробку і можна відправляти. Но ми ще сюди зараз тако положимо бумагу, щоб було на що вперти верхню кришку, щоб воно не дивилося. І все. Так що можна робити ось так.
Чому бджола нам меду не принесла? Чому весна холодна? Чому замерзла? Я меду так хотів зібрати з садів, бо цілу зиму я над рамками сидів. Я меду так хотів, я меду так хотів, що цілу зиму я голодний і нічого я не їв.